Мої хороші, всім привіт! Сьогодні ледве змогла відкрити залізні фіранки. Ось таке диво! Боже, які кольори! Отакі квіти, вони просто дивляться мені у вікно. Супер! Мені здається, це півонія. Отакий сорт. Але які кольори, Боже, такий антидепресант, знаєте, кожного ранку ти дивишся на це все і думаєш, як добре жити, яке життя прекрасне. І треба за це прекрасне життя боротися. Лимончики, у нас сьогодні дуже-дуже сонячно. Буде чудовий день. Ну, просто супер кольори. Боже, яка краса! Що ти хочеш? Що? Все сміття мені простягала. Ти хлопчик чи ти дівчинка? Ось бачите, тут стільки цих котів. Тайбона, тайбона.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дуже-дуже вам дякую. Так, мої хороші, <laughs> пройшло вже 2 тижні, як ми з вами спілкувались, 2 тижні. Ух, ви знаєте, як один день. От як один день пройшов, тому що, я не знаю, час так летить просто. Отак от і життя пройде. Знаєте, тільки приїхала в Італію, тільки мені 39 років, вже пройшло майже 11 років. 11 років, як один день. І тут теж я, ну так, не дивлюсь в творчу студію YouTube свого каналу. Ну, багато було справ. Але час від часу YouTube мені присилає повідомлення, що от вам написали новий коментар, а вам ще написали новий коментар, і ще. І <laughs> я думаю, господи, я коли викладаю відео, то починаються, знаєте, отакі, як хвилі, хвилі. 10 людей одразу відписуються, там 20 приписуються, знову потім десь 5 відписуються, потім знову 30 приписуються.
Тобто YouTube канал – це завжди отакі хвилі. І коли я ставлю відео, виставляю, то починається отаке. А коли я нічого не виставляю, йдуть тільки одні підписки. <laughs> Слухайте. Тобто люди на мене підписуються, щоб я нічого не виставляла. Не потрібно нічого виставляти. От. Ну, а так, в середньому десь приблизно кожного місяця десь 20-30 підписників. Я вам всім дуже рада, дуже рада, справді. От. Але час летить дуже-дуже швидко. І отак от дивишся, нічого не виставляла, а в тебе 40 нових підписників. Де ви взялись? Де? От. Так, мої хороші, ми з вами на чому зупинились? На історії про цього водія. Я хочу трішечки пояснити цю історію, подискутувати з вами, повідповідати на коментарі щодо цієї історії, тому що вона не закінчилась. Вона, на жаль, має не дуже приємне продовження. Я вам зараз це розповім. І я не знаю, насправді, що мені робити. Так, хто в мене новенький? Мої останні два відео були про те, що до мене почав залицятися водій автобусу. Я на цьому автобусі кожен раз їду додому з лекцій. Ой, мені писали, що потрібно або міняти маршрут автобусу і добиратися додому як-то іншим шляхом, або не їздити на лекції. Я це не можу зробити, не можу, тому що, по-перше, це довгий маршрут добирання додому, але навіть цей маршрут довгий, він найкоротший з усіх можливих. Ви розумієте? І тільки тому, щоб не потрапляти на очі отому водію, який до мене чіпляється, мені потрібно буде їхати там просто такими околицями, брати ще два автобуси додаткових. От наскільки людина тобі ускладнює життя. Ну це нормально, ви вважаєте? Я вважаю, що це ненормально, те, як він себе поводить. І лекції я не можу кинути, відвідувати, тому що якщо я зараз це все покину, то я просто зведу на нівець всі ті мої досягнення, <laughs> розумієте, що я вже зробила. Оцей іспит, що я склала. Я вже скільки? А ну, скільки я вже набрала годин? Мені потрібно набрати 376 годин. Я вже набрала 89. Після іспитів я набрала додаткові 89 годин. От. Тобто мені потрібно набрати 376 і мене переведуть в цю математичний, ну, як інститут. Він називається інститут з Економіка виробництва. Інститут з економіки виробництва. Ну, насправді це просто школа з математичним таким уклоном, нахилом. І це найближчий інститут, школа до мого дому. От. Тому що я сама не в захваті від того, що в мене настільки багато алгебри, математики в моєму зараз житті. Але ну, що робити? Треба опановувати алгебру. Що робити? Так, що з цим водієм? Я більше ніж тиждень, ви бачили, в якому я була стані. Просто мені настільки було неприємна така його увага до мене, і взагалі людина, ну, не бачить кордонів інших людей і так порушує їх. Ну, це просто жах якийсь то. І коли ви мені писали, що Маріанна, ну, може тобі і потрібно сходити з ним на побачення, в тебе, як же ви написали мені, в тебе з'явиться самооцінка, в тебе підніметься і розвієшся, не буде тобі так нудно жити. <laughs> По-перше, ви знаєте, я вам хочу сказати, що в мене про себе дуже навіть висока оцінка, висока. Тому я і не хочу, от просто не хочу, щоб поруч зі мною були такі люди, як цей водій. Мене нещодавно в школі викликали, ну, скажімо так, на співбесіду, ну, там, на кшталт вчительської. От. І була така неприємна ситуація. Я зчепилась з нашим істориком. Знову ж Україна і Росія. І я йому щось доказую, я йому говорю, там все, наводжу факти, аргументи. А позаду мене сидить дівчина. Вона, ні, вона не з Непалу. Звідки вона? Перу. Ось, вона з Перу. І, значить, ця дівчина, от я, знаєте, я себе перший раз побачила збоку, якою не потрібно бути. Коли я познайомилася з цією дівчиною, вона така, знаєте, їй, може, років 25-26, отак, вона молоденька ще зовсім. І вона така заучка-заучка, такий ботан-ботан, така студіоза-студіоза. Я думала, що це я така студіоза-студіоза. Ні. От вона, оця дівчина, вона просто. І вона приходить в школу отак, як робот. Ти повинна тільки йти по матеріалу урока, тобто лекція повинна от в певну секунду початися і в певну секунду закінчитися.
Ми повинні на лекції розмовляти виключно на предмет лекції. І ось вона така, знаєте, вчитель там каже, зробіть, наприклад, таке-те завдання. От. І вона сидить там, пише, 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 написала, біжить до вчителя. Тобто на перевірку, значить, щоб показати, що ось вона така вся зробила. І от я себе побачила збоку, яка я є. Ну, вона, звичайно, там в разів 10, в неї все це, знаєте, вся ця студіозність <laughs> більша, ніж моя. От. І дуже важко з такими навчатися. І от я, значить, з нашим істориком зчепилася, і ми з ним дискутуємо. І тут оця дівчина, вона сидить прямо за мною. І вона, значить, починає влазити в нашу розмову. Я, не дивлячись на неї, я їй кажу: слухай, закрий рот, я розмовляю з професором. Тебе ніхто не питав. Будь ласка, коли ти з кимось розмовляєш, я не встріваю. Тобто є такий вираз меттере насо, тобто я не вставляю свій ніс проміж вас, скажімо так. От. Я це їй сказала, а вона там щось за моїм плечем почала говорити, що ой, Маріанна, давай будемо по темі лекції, що ти знову за ту Україну, ну, скільки можна вже, ми всі втомилися за ту Україну, давайте будемо, значить, що ми там проходили, як римляни атакували Карфаген. Ну, коротше. От. І, значить, я їй закрила рота. Я навіть на неї не дивилась, вона замовкла. А потім десь через хвилин 20, це був останній урок в нас, так, це була остання лекція, вона, не дочекавшись десь хвилин 20 до кінця лекції, вона кудись вийшла і з психами закрила двері за собою. Вона вийшла в коридор. А мене колотило так, знаєте, в мене руки-ноги дрижали. Я завжди після того, як поговорю з нашим істориком, мені дуже погано, ну дуже погано. Я настільки не люблю таких, знаєте, ну от з таким от вузьким-вузьким кругозором, ну. Я навіть не помітила, що та дівчина пішла. На наступний день я взагалі про неї не думаю. Я думаю про себе рідну. Я в себе одна, я думаю про себе. Розумієте? Я думаю, як мені там підготуватися до інших уроків, там ще те зробити, те зробити. От. Мені все одно, хто приходить на лекції, кого нема, хто є. І от як то день пройшов, на наступний день знову як то день пройшов, і десь на третій день вчителі почали питати, а де ота дівчина з Перу, чого вона більше не приходить? Що сталося?
І тут весь клас, цілий клас почав: «О, оце Маріанна її образила. Маріанна знову почала там щось за Україну казати, а оця дівчина, вона сказала, що ні, давайте будемо про римлян і про Карфаген». От. Так я кажу, так це те ж саме, що римлян і Карфаген. І ми дискутували з професором, я йому наводила аргументи історичні, і ми проводили історичні паралелі. Але цілий клас, він на мене накинувся, що із-за мене ця дівчина більше не приходить в школу. І я тоді сказала: тю. Знаєте, як у Харкові кажуть, тю, якась то психована дівчина. Я навіть не подумала, що вона із-за мене може не приходити в школу, що я їй якось не так відповіла. Якщо б мені хтось з наших студентів як то мені не так відповів, ну, по-перше, я завжди поважаю, коли кожен студент хоче висловитись. Я завжди це поважаю. І я ніколи нікого не перебиваю. Ти хочеш про це поговорити? Будь ласка, подискутуй з професором. А ця ж почала мені розповідати, що ні, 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 скільки можна, давайте вже по темі лекції. Я настільки про неї мало думаю, я про неї взагалі не думаю. І для мене це було відкриття, що із-за мене вона не приходить. І клас, студенти, з якими я навчаюсь, мені сказали: так, Маріанна, ти що, не зрозуміла? Ти їй так грубо відповіла, і вона, значить, все, образилась і більше в школу не ходить. Я кажу, ну так це її проблеми, нехай не ходить. Чи ви хочете, щоб я в неї ще пробачення просила? За що? За те, що я там з такими сльозами доводила, що на нас напали, що нас атакують, що нас вбивають. А оцій з Перу їй взагалі не було ніякого діла. І я ще мене виставили винуватою. Ой, наші вчителі, вони ж теж італійці, вони люблять оці всі кістки перемивати. Я кажу, ви навіть на мене це не вішайте, оцю провину, що оця дівчина із-за мене не ходить. Ви навіть на мене це не вішайте. От. І не буду я не перед ким вибачатися, не хочуть приходити, нехай не приходить. Мені все одно, мені потрібно набрати свої години і щоб мене перевели в старшу школу. Все. А та дівчина хай приходить, хай не приходить, мені взагалі немає до неї ніякого діла. От. І ви мені кажете, що в мене самооцінка дуже понижена. От. Але коли мене викликали на такий педсовет, сказали: Маріанна, в тебе дуже завишена самооцінка. Ти завжди такої високої про себе думки. Я кажу, так, так, я дуже високої про себе думки. Я знаю набагато більше, з світової літератури, зі світової історії, ніж знають багато хто з вчителів. Якщо я математику не знаю, і я зараз діново, тобто заново все вчу. От я зараз, значить, на YouTube знайшла відео за 6, за 7 клас, алгебра, математика. І я все заново вирішую. Так я і не знаю, я і не претендую. А якщо я знаю щось, то я можу про це і подискутувати. Це не означає, що в мене я якась така зарозуміла. І от мені навпаки вчителі казали, що ні, Маріана, в тебе дуже висока самооцінка, треба трішечки попуститися. Я їм сказала, я не буду. Не буду я опускатися і попускатися. Нехай до мого рівня підтягуються. Ну, коротше, я там в школі дуже незручна людина. Тому немає в мене ніякої занизької самооцінки. Я взагалі вважаю, що мені дуже добре з самою собою саме тому, що я цікава людина. <laughs> Ви розумієте? Я знайду чим зайнятися наодинці. Я обожнюю бути наодинці сама з собою. Мені нікого не потрібно поруч, щоб як-то себе почувати цільною особистістю. Далі сходи на побачення, не буде тебе так нудно. В мене взагалі життя не нудне. В мене не, знаєте, от на пошті в мене, знаєте, скільки так, без відповіді месаджі. Де вони, де вони, де вони? Еко. 72 месаджі. 72. Від усіх. Від чоловіків, від жінок, від моїх знайомих, від моїх подружок. А мені просто ніколи. В мене настільки кожна хвилина записана, я от дивлюсь на свій розклад з інтелектуальна рутина в мене календар і оздоровча рутина, я її так назвала. Я поки все це зроблю, в мене вже все, день пройшов. Я ж кажу, що я навіть не помітила, що пройшло 2 тижні з моменту, як ми з вами спілкувалися. Мені ті побачення, мені вставити нікуди. Звичайно, якщо б це була дуже цікава людина, або людина, якою я, мене заінтригувала, мене зацікавила, я би як-то, знаєте, пододвинула б свої плани і пішла б на побачення. Але я не бачу, з ким і заради чого. Це одне діло. Далі. Ой, зараз буду знову чихати. Правда.
Так, ой, ніс потік. Далі, що ви мені тут ще писали? Писали, ну, Маріанна, може, оцей водій така проста, добра людина. Може, я, мої хороші, не так висловилась, знаєте. А, до речі, ця дівчина так і не прийшла. Я взагалі вважаю, що емоції, якщо ти йдеш до своєї мети, автобуси проїжджають повз мене, якщо ти йдеш до своєї мети, ти не повинна оглядатися, хто що сказав, хто як подумав. В тебе просто на це немає часу. І якщо так її легко, оцю дівчину, образити чи що, ви знаєте, навіть якщо вона появиться, ну її вже не було 2 тижні, навіть більше. Якщо вона появиться, мені взагалі, в мене корона не впаде з мене, в неї сказати, а чого тебе не було? От мені тут кажуть, що ти на мене образилась в той день, і за цього не приходила. Я особисто я не думаю, що це через мене. Це ж наскільки я для неї повинна бути важлива персона, що отак їй, закривши рота, вона б могла сказати, та ти там якась грубіянка, та ти там те, та ти там се. А отак психанути і піти, і потім вона ж знала, оця дівчина з Перу, наскільки я така, як вона. Я дуже студіоза теж, ну не в такої, ну не так, як вона, звичайно, але я теж дуже студіоза, і я завжди, я на пусті балачки, я себе не витрачаю, але ну, якщо треба, то треба. Розумієте? Тому, от бачите, навпаки, деякі, особливо професори, вважають, що я дуже зависокої про себе думки. Так. Так от, проста, добра людина, може тобі така проста, добра людина і потрібна. Мої хороші, я, може, знову ж таки, не так висловилась. Я мала на увазі проста людина, оцей водій, проста людина, в дуже негативному сенсі. <clears throat> Звичайно, проста людина – це може бути людина, яка, ну, скажімо, ну, бідна, безамбіційна до життя, тобто, ну, їй достатньо прості радощі. Я сама така. Ви знаєте, я абсолютно не амбітна. Мені просто потрібен дохід, навіть не робота. Дуже будьте обережні, коли ви бажаєте людині роботи, знайти добру роботу. Ось вона і знайде таку добру роботу, що буде працювати, працювати, працювати. Ліпше бажайте, щоб у вас там був добрий дохід. Ліпше, знаєте, що бажаєте? Добробуту. О, добробуту бажаєте. Тому що дохід, він може прийти не тільки у вигляді стипендії. Стипендія по-італійськи зарплата. От. Не тільки у вигляді зарплатні. Ви розумієте? От, тому бажайте добробуту один одному. А робота це така. Від роботи коні дохнуть. От. Я єдине, що я хочу себе утримувати і не бути нікому, знаєте, обузою, тягарем.
От. Ну, я зараз ніякий не тягар. От. Тому я мала на увазі саме негативний такий сенс цього слова «проста людина», вислову цього. Що це людина, я мала, знаєте, більше на увазі невихована, що ця людина невихована, що ця людина нетактовна, що ця людина не відчуває, я маю на увазі зараз вже про водія автобусу, коли потрібно щось казати, коли не потрібно, можна підійти до людини, не можна підійти до людини. Отака просто еге-ге, еге-ге, знаєте, отака проста людина, яка от їй потрапила думка у мозок і одразу вийшла через рот, без обробки. Оце для мене проста людина. Коли, скажімо так, простий чоловік щось відчуває там в нижніх чакрах у себе, і йому одразу про це потрібно сказати жінці, що все, ти мені подобаєшся, пішли на побачення. А хоче та жінка піти з ним на побачення, не хоче. Ви розумієте? Дуже важко спілкуватися з такими людьми. Їм дуже важко пояснити, чому ні. Тому що ти йому кажеш ні, він тобі наведе дуже багато доводів, дуже тупих, дуже таких банальних і примітивних, чому так, чому ти повинна з ним піти на побачення. Він тобі цілу гору наваляє оцієї банальщини. І ти втрачаєш стільки енергії і часу, щоб пояснити людині, тому що ти не хочеш людину ображати, щоб пояснити людині, чому ні. Так, мої хороші, 27 хвилин буде друга серія цього відео, тому що я потім не зможу змонтувати. Все, друга буде частина. До побачення.